Вітаю вас, малята! Послухайте казку, яку написала Юлія Каспарова «Як Святий Миколай і Санта сперечалися». Якось Святий Миколай запросив до себе на гостину з Америки свого друга Санта Клауса. Він захотів поділитися досвідом, адже почути всі бажання дітей, лишити подарунки під подушками та ще й нічого не наплутати – це не так просто. Але виявилося, що Санта Клаус дуже любить сперечатися. Святий Миколай каже:
Одягатися краще в ризу. Це гарно.
А Санта у відповідь:
Ні, краще надягати штани, куртку та взувати чоботи. Так модніше.
Святий Миколай радить:
Залишати подарунки краще під подушкою. Так загадковіше.
А Санта знову за своє.
Ні, краще класти подарунки у дитячі шкарпетки. Так веселіше.
Довго вони так сперечалися, а тоді вирішили у дітей спитати, як їм більше до вподоби. А ті кажуть:
Головне, щоб ви могли приїхати до нас, хоч у куртці та штанях, хоч у ризі, і щоб могли дарувати нам подарунки, хоч у шкарпетках, хоч під подушкою.
Послухали їх Святий Миколай і Санта Клаус і більше ніколи не сперечалися. А хто тобі приносив подаруночки? Святий Миколай чи Санта Клаус? Що він тобі подарував? Як ти вважаєш, чому ти отримав подаруночок? Молодець! До побачення! До нових зустрічей!